Так, усім доброго ранку. Сьогодні у нас вісімнадцяте березня. Мороз, ну, вночі був мінус сім. Зараз там, по-моєму, мінус чотири. Ну, вон дивіться, кругом ось сніг лежить. Це вчора, ну, за ніч понасипало. Ну, <clears throat> а ми понакривали вчора. Ну, знову. І позавчора накривали, вчора накривали. Ось бачите, ось наші тюльпанчики, всяке. Ну, все, що там ромашки, що посходили. Ну, буду надіятися, що нічого не померзло. Ну, щось вітер дме, треба, мабуть, тікати в хату. Бо це не годяще таке. Вітер північно-західний. Бачите, мороз гарний. Так, піду гляну, що там воно, як там приморозило. У мене тут е, градусник висить на вікні. Так, скільки тут? Ну, зараз мінус три. Вроді і невеликий такий морозець. Ну, хорош. Такий за голі руки або е, ну, хватає за голі руки. Так, ну, добре, побіжу в хату. Так, утік я в хату. В хаті тепленько, хорошо. Ось моя розсада тут росте. Так що в хаті, слава Богу, нічого не поморозило. Ну, добре, будемо снідати. Всім доброго дня.